В Івано-Франківську сьогодні попрощалися з героєм Небесної Сотні дев'ятнадцятирічним студентом Романом Гуриком. Під час сутички з силовиками на Євромайдані йому прямісінько в скроню поцілив снайпер. Хоча сам юнак, за словами свідків, зброї в руках не мав. Такої кількості людей, які проводжали Романа в останню путь, жодне зібрання в Івано-Франківську досі не знало. Бачила Алла Пас.
Пелюстками квітів тисячі івано-франківців устеляли шлях перед труною дев'ятнадцятирічного Романа Гурика.
Ми цієї людини не знали, але та як молода людина загинула за нашу державу Україну.
Людина померла. Померла за що? За нас.
Труну з тілом загиблого юнака пронесли майже через усе місто – від будинку просвіти до місцевого майдану. Похоронна процесія зайшла в університет, де він, уже другокурсник, вивчав психологію, а також зупинилися біля його будинку.
Йому деколи казала, що кажу: синочка, я тебе прошу, деколи треба промовчати, деколи треба бути дипломатом. Він каже: мам, якщо я розумію, що це неправильно, я не можу мовчати.
Роман був найстаршим із її трьох дітей. Його четверта поїздка на Євромайдан стала останньою. Телефоном він розповідав матері, як кидає шини у вогонь для димової завіси і як виносить поранених. Але сам урятуватися не зміг. Снайпер поцілив прямісінько в скроню.
Я кажу: синочка, вертайся додому. Він каже мені: мам, як не я, то хто? А як всі так скажуть, що буде? Якщо б він зараз піднявся і я би почала з ним про щось говорити, він би мені сказав: мам, це моє рішення і воно стовідсотково правильне. І скільки б разів цього не було, я би зробив точно так само.
Романа Гурика поховали з почестями в меморіальному сквері Івано-Франківська, поруч із могилами січових стрільців та вояків УПА.
Сьогодні ми всі зібралися тут, щоб пом'янути Героя України. Він – це така людина, яка стояла за майбутнє кожного з нас.
Іменем Романа Гурика міська влада планує назвати одну з нових вулиць Івано-Франківську у районі, де він жив та вчився. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Т С Н один плюс один.